Обкласти трьохповерховим матом ветерана без ніг. Як будь-хто в принципі може додуматись до такого, скажете ви. Та от, будь ласка, герой нашого часу Вадим Шевеленко, котрий обклав лікаря та воїна ЗСУ Олексія Притулу після того, як побачив, що він на протезах. Як цьому нешановному пану взагалі прийшло таке в голову, залишається здогадуватись. Але гірше те, що, як виявилось, він не проста тушка, а цілий позаштатний радник віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Знаєте, якщо такі люди в нас радять, як краще інтегруватись в Європу, то не дивно, що нас туди не хочуть. А якщо серйозно, то цей Вадим намагався зам'яти ситуацію, типу просив побачення, щось там вигадував, хоча так і не зміг пояснити, що це за бидло поведінка і чим вона була зумовлена. Коротше, свою посаду він вже втратив, але сам факт того, які люди кудись там нас ведуть в світле майбутнє, звісно, просто шокує.